Озвучення чи дубляж? Озвучення, дубляж. Багато хто плутає ці два поняття і навіть не розуміє різницю між тим, що таке озвучення, а що таке дубляж. Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі. Я акторка озвучення, засновниця школи та студії з озвучування Blueberry Studio. Також я є коучем з публічних виступів, роботою з голосом і, звісно, з озвученням. Це перший випуск із серії ProVlog, де ми з вами будемо розмовляти, як же почати озвучувати, що взагалі входить в озвучування і який це шлях, які є нюанси, перспективи, підводні камені, аби почати йти по цій стежці і розвиватись. І неважливо, ви хочете озвучувати для себе ваші ролики для соціальних мереж, чи ви хочете комерційні проєкти озвучувати, фільми, кіно, різноманітні аудіокниги. Отже, що таке озвучення? Озвучення – це взагалом таке загальне поняття для усього, де ми накладаємо свій голос, тобто де ми певний текст, як то кажуть, відіграємо. Це і ігри, і ролики на YouTube, і кіно, і мультфільми, і аудіокниги, аудіогіди, різноманітні комерційні проєкти і комерційні відео. В чому плюс? Плюс в тому, що тут може зайти будь-який новачок, який ще не розуміє, які є підводні камені, як потрібно в яку сферу попасти. І загалом тут менші вимоги. Тут більша гнучкість, ви можете вибирати жанри, які вам подобаються, і починати саме з того, до якого у вас лежить душа. В принципі, якщо казати по прикладам, то це усі ролики на соцмережах, це різноманітні аудіокниги. Я думаю, що ви пам'ятаєте кіно, де, наприклад, «Міцний горішок» з Брюсом Віллісом був саме озвучений, бо нам було чути голос актора. Пам'ятайте, що озвучення і дубляж тут є така тонка межа. Якщо озвучення – це загалом усе, і кіно, і фільми також, але є такий нюанс. Ще озвучення використовують для менш такого варіанту не для кінотеатрів, а не для Нетфліксу. А це, наприклад, більш такі фан-відео, або це маленькі студії, які озвучують, і вони залишають оригінальну доріжку, тобто ви чуєте голос оригінал, але при цьому накладається наверх доріжка з озвученням українською мовою. Звісно, що раніше це було так, що йде просто переклад, просто озвучення, і ви чуєте спочатку, в кінці, тобто ви дуже багато чуєте основного голосу актора, якщо ми говоримо, наприклад, про фільм. Але зараз ці вимоги змінились, і ми вже підходимо до того, що озвучення, навіть коли ми чуємо доріжку оригінал, воно дуже наближене до дубляжу.
Розбираємось, що ж таке дубляж. Дубляж – це коли ми забираємо оригінальну доріжку з голосами акторів, тобто, наприклад, з Брюсом Віллісом повністю прибираємо оригінал, і актори українські відіграють на повну усі репліки, вдохи, видохи, але при цьому є нюанс. Вони попадають чітко в ліпсинг, тобто в мовлення актора. Спеціально підбирається так і будуються фрази у дубляжі, щоб коли ви будете їх програвати як актор озвучення, ви будете максимально попадати в ліпсинг, тобто в губи, наче цей актор розмовляє українською мовою. Таке ми зустрічаємо на Netflix, у кінотеатрах, це таке найбільше, і це більше дубляж. Тобто в кінотеатрах це дубляж, на Netflix це дубляж. В Україні взагалі є три такі ліцензовані студії, це «Так треба продакшн», «Постмодерн» та «Лідоян». Це ті студії, які підписали взагалі контракт з Netflix, і вони офіційно роблять, тобто їм надсилається оригінальна доріжка, вже тут робиться переклад, повністю адаптується, озвучується і викладається на платформу, де з'являється український варіант. Тобто ви не почуєте, наприклад, як у грі в кальмара, від «Так треба продакшн» ви не почуєте оригінальної доріжки. І там усе максимально підібрано. Дуже багато голосів, багато акторів, усі грають. Але люди звикли, що в дубляжі грають, а в озвученні ні. Ні, давайте підсумуємо. Озвучення – це основне, і від нього йдуть такі, як то кажуть, як павутиння, де в нас є і дубляж. Тобто в нас є різноманітні жанри озвучення, а є де дубляж ми заміняємо повністю голос оригінал, і є варіант озвучення, де ми залишаємо варіант оригіналу, але накладаємо наверх вже українські голоси. Наразі вже йде той момент, коли ми і в дубляжі, і в озвученні ми накладаємо максимально в ліпсинг, тобто попадання чітке фраза у фразу. І якщо так працювати, то в принципі можна навіть з оригінальною доріжкою зробити так, що не буде чути оригіналу. І це дуже круто. Тобто раніше можна було як попало робити, зараз вже так не можна. Взагалі такі ключові моменти в дубляжі. Це те, що більше свободи гри, ви більше, як то кажуть, можете себе виразити, але й до вас більше вимог. Дуже важлива акторська освіта, акторська гра, робота із голосом, робота із вимовою, робота із технікою, з вираженням своїх емоцій, попадання в ліпсинг. Повірте, цей момент дуже важливий і дуже складний. Вважається, що дубляж – це якість, озвучення – це не якість. Якщо ми кажемо саме про дубляж і озвучення Фільмів чи мультфільмів. Але наразі це не так, бо вже підвищуються ці планки і якість іде як тут, так і тут. І якщо ви помітите, іноді навіть в дубляжі не дуже відіграють емоції, а у озвученні у таких більш маленьких студіях грають набагато більше. Взагалі, що для початку обрати, озвучення чи дубляж? Дуже багато хто йде на курси дубляжу і хоче одразу зануритись у ту сферу, але стати актором саме дубляжу, тобто для кінотеатру, для Нетфліксу, це дуже складна і кропітлива робота. Та мінімально акторів, розкрию вам секрет. І це не так, що ви пішли на курси і вас одразу взяли в дубляж. Ні, там потрібно дуже багато мати додаткових навичок, аби пройти, як то кажуть, ось цей кастинг і піти далі. Так просто я захотів поозвучувати, подублювати, вірніше, да? Ну, озвучити, так не вийде. Тому я раджу починати саме з озвучення. Тобто ви можете вибрати той жанр, який вам подобається, наприклад, для озвучення ігор. До прикладу, я озвучую персонажку Cupcake у Liar's Bar. Якщо ви грали на платформі Steam, там мій голос. Ви можете обрати аудіокниги, ви можете обрати озвучення YouTube відео для того, щоб спробувати, для того, щоб зрозуміти, як це. Далі вже можна переходити до озвучення невеличких фільмів чи мультфільмів, аніме, дорам, де ви можете себе пощупати, вже спробувати в акторській грі, вже підтягувати навички ліпсингу і тоді вже рухатись далі. Тільки після того, як ви налаштуєтесь, навчитесь. До речі, озвучення – це здебільшого робота вдома, тому всі актори, які саме займаються озвученням в такому масштабному варіанті, я б сказала, в професійному і серйозному, вони мають вдома техніку, в них збудовано таке їх робоче місце зі звукоізоляцією, і вони максимально можуть у швидкі терміни зробити і озвучити будь-який комерційний проєкт, фільм, мультфільм, будь-що на високій якості. Дубляж – це ви тільки озвучуєте в студії, тобто ви їдете офлайн до замовника і там ви озвучуєте. І там, як то кажуть, вже є свої принципи роботи. То я пропоную вам починати з озвучення, бо дубляж – це, знаєте, як Формула 1. Ви спочатку на озвученні ви навчились їздити на спортивній машині, ганяти з певною швидкістю, а потім ви переходите до дубляжу, де ви починаєте вже змагатись, де ви починаєте вже їздити на повній швидкості. В нас взагалі ось цей така серія ProVlog, це буде серія із 10 відео, де ми будемо розбирати деталі, як, що побудовано, яким навичкам потрібно володіти. Я буду давати певні техніки, вправи, аби ви вже могли скористатись ними, спробувати і почати розвиватись у цій сфері. І, звісно, що набагато краще знімати свої ролики у соціальних мережах, та озвучувати власні відео. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте мені вподобайку і серденько, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, аби не пропустити нові відео із цієї серії та ще з багато чого нового і класного буде на цьому каналі, бо це, в принципі, один з небагатьох каналів, де розповідатиму я про усі нюанси озвучення, навчатиму, розказуватиму, як і що. Ну, якщо ви хочете більше поринути у цю сферу та зрозуміти, що і як, доєднуйтесь до моєї школи з озвучення Blueberry Studio. Наразі йде набір на багато різноманітних форматів по навчанню, від коротких до довгих, тому ви можете доєднуватись. І, звісно, я вас запрошую у спільноту, яка буде озвучена незабаром. Це Voice Hub, і це для тих, хто хоче навчитись працювати з озвученням, зі своїм голосом, взагалі не боятись проявлятись, бути впевненою особистістю. Тому уся інформація внизу під цим відео. Переходьте, я вас чекаю. Ну і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!